Е, цей акумулятор важить сорок п'ять кілограм.
А, подождите, у меня же петлички есть.
Цей акумулятор важить двадцять сім кілограм. Е, вот так от раз, два, три, чотири.
І умовно забрали, да, його?
І, і, да, ой, палець. Да, і просто, ну, і просто забрали його.
І понесли.
І все.
А він одна людина спокійно тримає.
Тобто це дві штуки баксів, да. Але якщо той акумулятор поставити, <laughs> то той три штуки баксів.
У меня такие.
Тут п'ять, п'ять з половиною кіловат.
У мене все Андрій сина може.
Чому ми кажемо п'ять, п'ять з половиною, десять, одинадцять? Тому що е, ми використовуємо три види елементів.
І цей,
Що якщо одні закінчилися, то ми
і цей сорок п'ять кілограм.
Да, сорок п'ять.
ставимо інші.
І теж знімається так легко.
Так, так.
Да, да.
Такі ж самі чотири защёлки.
Угу.
Цей можна поставити туди, цей можна поставити сюди. Но чому зараз цей стоїть? Коли він заїжджає в воду, мотори там, то вода може бути аж от до сюди.
М.
Е, тут може бути вода, отак. Але ми не рахували скільки часу.
Ну, це не рекомендація.
Отак без проблем.
Там врахування тиску.
Но мотори точно під водою. Мотори точно під водою без проблем. Дивіться, щоб перевернути його. Одна людина підійшла, і його... Ні-ні-ні, я сам, сам, сам. І перевернула. Все. Зробила якийсь сервіс.
Подивилася, розгляділа його,
<laughs> Глян, поміняла там, не знаю, якусь там запчастинку. Підійшла. Щас. І отак о. І все.
Офігеть.
А ще є варіант, звісно, вот такий, що можна взяти вот так.
переставити в сторону.
Да. І його переставити важко.
Ну, це, це трошки тре- напружуватись треба спину.
Чому? двадцять сім, сорок п'ять, взагалі триста шістдесят. Щоб зробити те, що я зробив, краще просто зняти два акума і переставити. А задок, задок, то тут теж такі, типу, труби йдуть. Якраз і отак от можна переставити.
Які можна.
Але коли людей двоє, то взагалі офігенно.
Вообще офігенно.
Якщо кудись заїхала одна людина гружона, зарилися, не знаю як. От шестигранник, він в комплекті в сервісній сумці. Відкрутили, зняли, кинули під колеса і все. Можна?
По ньому, по них проїхали.
Тобто є чотири трапа. Раз, два і задній борт двойний. Якщо перевозити людину, відклали, сиділи сюди, получається, було метр тридцять, стало метр вісімдесят. Якщо мало, ще плюс п'ятдесят.
два тридцять стало.
І це сюди. Я вісімдесят кілограм, дивіться, хоп, сюди сів і все клас. Він не козлить, бо спереду акуми тут ґрунт. А людина, понятно, що може бути отак, тут, наприклад, да?
Це одна там.
Одна, друга, а там образно сидяча людина чи бика.
Контроль, контроль.
Да. То есть Колеса броньовані. Поріз десять сантимів збоку, зверху, пофігу. п'ятдесят сто кілометрів людина проїде, покришка не розбортується, не злізе з диска. Ця проводка ізольована, герметична. Коротше, йому пофігу. А в плані людей буває, хлопці отак, хоп, запригнули, кажуть, я не хочу йти. І водій сидить, тут хлопці стоять. І якби бувало так, що казали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І типу все клас. Тут варіант можливий, що ми отак от можемо зробити. Це туди, це сюди.
М.
Варіант, що ці борт, ну, наприклад, перший варіант це якщо борта зібрані, це закрили, зібрані, то от людина сюди сіла. Раз, два, з цієї сторони три, чотири.
Угу.
Задній борт, щоб не загубити, ми його просто отак от фіксуємо. Елементарно просто. І все. І виходить, людина тут
На контролі ще, щоб не
І щоб ще й людина не
отак от просто собі, якби нормально, як
не
загубилась, да.
на,
загубиться, це саме головне.
А,
Да.
як на барі, сидить і нормально.
як на барі, да.
Вот.
І пару, пару слів, будь ласка, ще про характеристики, бо
Е, е, по характеристикам, значить, перше, е, два, ем, два мотора, два контролера, е, два акумулятора, дві ручки газу справа зліва. Е,
тобто дві ручки газу.
Дві ручки газу, це
получається, ручка газу справа, ручка газу зліва. Якщо попав уламок,
як на снегохо- на снегоході, да?
Ух ти.
уламок попав, чи проблема з правою рукою, ви поїхали на лівій руці.
А. А. Ух ти.
Проблеми з ногами. От. Тобто ноги перебинтовані, рівні, ви їх не можете зігнути. Права рука проблема. Людина з ногами сів і поїхав собі куди хоче.
Угу.
Е, колодки, колодки стерлися, ми тормозимо е, кнопочкою, моторами тормозимо. Тепер ще одна штука. Зараз покажу, буде дуже цікаво. Штука отака. Якщо чуйка підказує, що там якась херня, то що ми робимо? Ми їдемо задом. Зараз покажу. Так, це включив, включив. Живлення включив. Назад. І е, ми їдемо задом.
Якщо є вдруг е, чуйка, що щось заміновано, да?
А. Да. Що виходить? Якщо ті задні колеса відпадуть, от. Потім переключились і поїхали, наприклад, передом. Хоп, затормозили. Там назад. Тобто, штука яка? Що е, якщо е, людина думає, що там якась фігня, відлетіли задні два колеса, п'яте, шосте нема, редуктор, мотор нема.
Да.
Цей квадрик поїде на чотирьох колесах.
Тобто, е, просто да.
Як просто задньоприводний.
Якщо він розуміє, що там ще одне колесо відпало, він думає, коротше, сів сюди, поїхав передом. Тому ми зараз робимо сюди руль, щоб я не тут тримався і флажком газував.
Угу.
А ми зараз робимо руль, тут буде ще одна третя газулька, а тут буде оця червона кнопочка. Щоб я мог газувати, тормозити мотором, газувати і отак рулить. А не так, що я взяв руку так, флажок і, ну, типу, зараз вам показав.
Угу.
Це вже ми робимо. І плюс е, бампера е, не буде. Буде тут іти ковш для снігу, приблуди і гума з ніткою. Щоб була штора, і цю штуку можна буде переставляти назад, там, де бамп, е, фаркоп, щоб можна було або задом, або передом скидувати лепестки. Або на противопіхотну, якщо наїхало, воно гупне, але колеса все було клас.
Я понял. Да. Це було класно.
Ось така штука. Забув сказати, мене звати Макс, я зробив Himaks.
Хай
<laughs> Вот. І тут е, штука така, оце, оце. Получається, ми включаємо там е, подфарники, світло, сигнал. Ой, сигнал. Але ми можемо, е, наприклад, виключили, виключили, газуємо і случайно нажали сигнал.
Тушить все. Пікнули.
Що підери почують? Ми робимо отак, і у нас виключається все світло, нічого не горить, е, сигнал не працює. Але дисплей. Дисплей ми, якщо загасимо, не буде кілометража. У військових спитали, треба кілометраж?
Да, да, да.
Треба. Ми зробили оцю штуку, все. Одягаєте ночник, нічого не бачите взагалі. Потім одна секунда, глянули, все. Далі попало щось в один акум, от як, наприклад, один це нижній, два це верхній.
Подивилися.
Попало щось в акум. Все, поїхали вже на другому.
Просто переключили.
Е, да, розрядився той, їдемо на ходу. Щелк, все, переключили, вже їдемо на іншому. Тобто тут все диверсифіковано так, що при будь-якої ситуації уїхати.